Публіцист Х'юго Діксон написав для Reuters статтю під назвою «Лише падіння цін на нафту може зупинити Путіна». Головні тези цієї статті ми вам зараз розкажемо. Переклад і подача, телеграм-канал «Березовий сік». Путін зараз виграє війну на виснаження проти України. Хоча російський народ теж страждає, але цього недостатньо, щоби змусити нещодавно автоматично переобраного диктатора змінити курс. Але, можливо, він перегляне своє рішення, якщо Захід зможе урізати доходи Москви від продажу нафти. Втім, це буде важко здійснити. Незважаючи на те, що союзники України відмовляються від російської нафти, а Європа знаходить альтернативу для російського газу, у дві тисячі двадцять третьому році Москва мала позитивне сальдо поточних операцій в розмірі п'ятдесят один мільярд доларів. Хоча це менше, ніж минулого року, було двісті тридцять вісім мільярдів доларів, але Москва все ще в плюсі. Ситуація може змінитися, якщо союзники України зможуть настільки знизити експортні доходи Московії, що вона почне відчувати дефіцит, який буде впливати на внутрішні процеси, каже старший науковий співробітник Джейкоб Нелл. Він вважає, що експорт має впасти приблизно на вісімдесят мільярдів доларів, перш ніж Путіну доведеться вдатися до крайніх заходів для стабілізації економіки. Близько тридцяти мільярдів доларів із цієї суми може дати посилення газового ембарго, а також обмеження на експорт добрив та металів, таких як нікель. Але основна частина має бути отримана за рахунок зниження ціни, яку Москва отримує за нафту, до п'ятдесяти доларів за барель. Це легше сказати, ніж зробити. джі сім та інші союзники наприкінці двадцять другого року встановили граничну ціну на російську нафту в розмірі шістдесят доларів за барель. Проте нафта марки «Уралс» торгується за ціною близько сімдесяти одного долара за барель, що приблизно на чотирнадцять доларів нижче за ціну на нафту сорту Brent. Хоча США посилили санкції проти танкерів, які порушують граничну ціну, Московія може частково обійти їх, використовуючи власний флот та тих, хто готовий заробляти на ризиках. Союзникам України може пощастити, якщо світові ціни на нафту різко впадуть. В іншому випадку їм будуть потрібні набагато жорсткіші заходи, щоби знизити ціну, яку Московія отримує за свою нафту, до шістдесяти доларів, не кажучи вже про п'ятдесят доларів. Ключовим моментом досягнення цієї мети буде спроба переконати Індію, найбільшого імпортера російської нафти морським шляхом, перестати платити більше, ніж передбачено граничною ціною, вважає Нелл. Тоді країна зможе отримати вигоду від дешевшої нафти, а її нафтопереробники зможуть збільшити свої прибутки. Проблема в тому, що Московія може відмовитися продавати нафту за такими низькими цінами і натомість скоротити видобуток. Це призведе до зростання світових цін на нафту, що вдарить по Індії, а також по союзниках України.
Хоча скорочення постачання нафти зашкодить Росії, Путін може піти на ризик, якщо високі ціни на нафту підвищать ймовірність перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США у листопаді. Союзники України поки що не готові взяти на себе необхідний ризик, щоби підірвати доходи Росії. Але поки вони цього не зроблять, Путін не має фінансових причин припиняти війну, резюмує Х'юго Діксон. Від каналу «Самий сік». Що ж, Європа і США виростили цього нацистського монстра і дали йому безкінечну можливість заробляти на нафті та газі. А тепер вони думають, як ж то знизити ціну, так аби він не образився. А інакше ця війна може тривати ще хоч десять років. Отака фігня, малята. Так буває, коли ти закриваєш очі на те, що в країні з ядерною зброєю і безлімітною нафтою та газом виростає монстр-диктатор. Коли ти закриваєш очі на війни в Чечні, в Грузії, Придністров'я, Сирія, Крим, Донбас, а потім отримуєш вже повномасштабну війну на європейському континенті. А тепер треба приймати важкі рішення.